Сьогодні двадцять шосте серпня дві тисячі шістнадцятого року. Я от по дорозі, якій я все їздив, дорога до моєї хати першої в Америці. Ми бачимо яблучні дерева, наповнені прекрасними яблуками. Яблука чистенькі, без хробаків. Вони якраз тепер наповняються все більше і більше і більше. Ось такі великі грони яблук. Вересень. Дуже гарно. Дуже прекрасно. Бачите, такі цікаві і гарні яблука. Золоті яблуки. Яка гарна красота. Ось в цих садах я проживав багато років і далі живу. Ось прекрасні, наповнені яблучним ось таким насиченими плодами. Beautiful. Різними способами можна садити. Тут яблуні десь три метри одна від одної. Зроблені, як би сказати, такою, таким стволом високим. А є, а є іншими методами. Ось яке гарне яблучко наливається.
Ось так Америка, ну, як би сказати, веде своє господарство. І так має Україна після розпаду Совєтського Союзу починати своє господарство. У нас є гарні руки, мудрі люди і можуть мати такі самі плоди, як має ось ця земля, яка приютила багато українців, і багато українців в Сполучених Штатах і Канаді займаються садами, землеробством і, ну, здобувають собі на життя через працю в садах, на землі. Багато інженерів, комп'ютерщиків. Наш народ талановитий і може дозволити собі робити все і жити як в раю. Ну все, на цьому кінчаю я свою невеличку таку відеознімку яблучного раю недалеко від мого дому, де я жив, у цій то прекрасній садочку Меріон. <laughs> Бачите, дерево від дерева, як кажуть, відрізняється красотою своєю. Ну, чистенько, гарно. Поле покошено, сад покошений. І любо ходити в цім раю. Ну а я закінчую таке своє невеличке інтерв'ю. Нехай знають, що ми Україну будемо будувати в кращих умовах, як це думають собі люди, які ха, думають, що ми дурні українці. Ні, ми підемо далі. Ми підемо другим шляхом. Нехай знають москалі, що, як казав колись Кучма, Україна не Росія. Ну і Михайло скаже так само. Українська діаспора буде працювати для того, щоб зробити цікаві напрямки в області допомоги для України. А я на цьому кінчаю. Михайло Бабчук, Сполучені Штати Америки, двадцять шостого серпня дві тисячі шістнадцятого року.